За даними Alerts in U A, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну станом на тринадцяту нуль нуль дев'ятнадцятого листопада в Україні оголошено тривогу п'ятдесят тисяч дев'ятсот тридцять один раз. Середня тривалість тривог – одна година дванадцять хвилин. Найчастіше її оголошують у четвер після дванадцятої нуль нуль. Станом на п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року від початку Великої війни російська армія захопила близько шістдесят шість і дев'ять тисяч квадратних кілометрів території України, що становить одинадцять відсотків від загальної площі. Водночас нашим захисникам вдалося звільнити близько сорок два і п'ять тисяч квадратних кілометрів, що складає сім відсотків від загальної площі. Британська розвідка сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року заявила, що російські втрати від початку Великої війни перевищують шістсот десять тисяч осіб, серед них убиті та поранені. Видання The Wall Street Journal того ж дня, посилаючись на західні розвідки, повідомило про загальні втрати російської армії у шістсот тисяч осіб. За даними Генерального штабу зе ес у, станом на вісімнадцяте листопада цього року втрати ворога перевищують сімсот двадцять дві тисячі особового складу. Від початку повномасштабної війни Росії проти України загинуло щонайменше тринадцять тисяч п'ятсот сімдесят чотири цивільних серед дорослого населення та п'ятсот вісімдесят дев'ять дітей. Реальні цифри можуть бути значно більшими, тому що точну кількість жертв неможливо встановити через активні бойові дії та окупацію. Через війну свої домівки покинули шість і сім мільйонів українців. Найбільше із таких осіб знайшли собі притулок у Німеччині.